Дітка на пеньочку. Була в мене орхідея, буде ні з того, ні з сього вона у мене пропала. Е, залишився пеньок, такий не дуже, коріння в нього були не дуже. А це таке зелене, то що на вулиці стояло, і ну, такі водорослі там завелись. Ну, о, я до чого? Бачу, що пеньок уже негодний, е, коріння вже все не живе, те, що було від е, самого пеньку, це пеньок, і він сам вже як сухарь. На діточки бачу, що е, ну, я вважаю, достатньо корінців, і я думаю, вони, ось там, бачите, там такі довгенькі. Я думаю, вони вже зможуть е, забезпечувати цю діточку, вона така невеличка. Зараз від'єднаю бистренько і перекину її в закриту систему. Ось така дітка, два-три листочка, три-п'ять корінців, сантиметрів по п'ять, вона зможе сама себе забезпечити. Корінці в активному рості, думаю, вона гарно адаптується в новому горщику. Цими маленькими ножничками я обережно підлізла під основу і зрізала її від сухого пеньочку. Зараз посаджу і покажу вам. Ось така мила, гарненька посадочка на скору руку, на дно керамзит, трошки моху, орхіати. І ось так, через пару днів пролью з додаванням H B сто один або може біплантолу дам. Ось такі справи. Всім до зустрічі!